Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про найпоширенішу операцію в естетичній гінекології. Вгадаєте з першого разу? Правильно, це лабіопластика, резекція малих статевих губ. Дуже поширена операція, пов'язана це, безумовно, з більшою увагою до жіночих статевих органів через розвиток мас-медіа, інтернету, це зрозуміло. Ну і через те, що все частіше жінки використовують епіляцію, ну і немає волосся, відповідно, що вульва видна і все видно. Ну і другий момент, те, що жінки стали більш активно, ну, в цілому жити, займатися спортом, і вони просто інколи заважають. Тому дві основні причини є, чому жінка робить лабіопластику. Перша і найпоширеніша – це все ж таки естетичні причини, і це саме через жінку. Не тому, що там чоловікам не подобається, а саме жінка хоче. І друга причина – це функціональні проблеми. Не, не, незручно в купальнику ходити, незручно там на велосипеді їздити, наприклад. І е, через такі функціональні причини також жінки звертаються. Ну і третя група – це рідкість досить, рідкісна ситуація, коли звертаються після не дуже вдалих операцій, вже перенесених, і щось поправити в цій ділянці. Ну, я хочу показати вам, намалювати кілька варіантів, які операції з цього приводу є. Намалюємо приблизно так ліву і праву губу. Так вони виглядають приблизно, так. Ну, перша і найпоширеніша операція – це лінійна резекція, так звана. Тобто ось губа, вона широка, наприклад, там п'ять сантиметрів, чотири сантиметри. Вважається, що гіпертрофія – це чотири сантиметри, але все відносно, тому що ну, буває так, що і три сантиметри, а жінці це не подобається. Ми ж дивимось на вульву в комплексі, як виглядають великі статеві губи, чи там скільки жирової тканини. І якщо, наприклад, вони дуже маленькі, то навіть невеликі маленькі статеві губи можуть виглядати більше, ніж є насправді. Лінійна резекція – це просто ми видаляємо такий шматочок, просто відрізається з обох боків і ушивається тут обережно косметичними швами. Переваги те, що простіше досягти симетрії. До речі, це не завжди так просто під час операції зробити повністю симетрично, тому що губи інколи мають різну висоту і різну товщину шкіри. Тому е, може виглядати з боку лікаря, як він оперує, симетрично, а коли жінка стоїть і дивиться, їй здається несиметрично, або навпаки. Тому ці питання також слід обов'язково обговорювати, що інколи компромісні рішення приходиться робити. Ну і повернемося до лінійної резекції. Переваги в тому, що досить симетрично, можна форму, в принципі, будь-яку робити, більш прямі частіше просять жінки, але можна вирізати, в принципі, як ви хочете.
Ну і загоюється такий шов, він добре загоюється, тому що судини, які кровоснабжають малі статеві губи, малі статеві губи, тут така магістральна судинка проходить, і вона віддає дві артерії зазвичай. Ми не пересікаємо основні артерії, тому загоюється гарно, шви розсмоктуються, і е, дуже рідкісна ситуація, коли щось через шви треба там поправляти. Друга процедура, яка використовується, це так звана кліновідна резекція. Коли ми ось такий шматочок видаляємо, а потім ось в такому напрямку зшиваємо. Ну і відповідно змінюється розмір, зменшується. Переваги даної методики полягають в тому, що край губи залишається незмінним повністю, і якщо у вас, наприклад, трохи є темного більш кольору шкіра тут, гіперпігментація, то вона залишається. Вона не змінюється, вона залишається. Ну і в принципі на цьому перевага закінчується. Чому? Тому що тут, пригадайте, є артерія, яка може трошечки травмуватися, і відповідно цей шов може гірше загоюватись, і це може призвести там до того, що частина шва розійшлася і треба знову освіжати края рани і знову перешивати. Не так часто, але при кліновідній резекції це буває частіше. Ну і більш рідкісні варіанти – це так звана деепітелізація. Якщо губа не дуже товста, тобто ширина шкіри, шкірної складки не дуже велика, можна вирізати просто от ось таке віконце, але не повністю, це не, не дірка наскрізь. З кожної, з кожного краю малої статевої губи робиться невеличка така ділянка, з якої видаляється саме епітеліальний шар. Тобто ми видаляємо, а трошечки сполучної тканини строми залишається. І зшиваємо ось в такому напрямку. Тобто губа зменшується, тому що тут ось така лінія швів. Ну, переваги в тому, що взагалі видаляється не дуже багато тканини, зберігається край. Можна зменшити, але не настільки значно, як при попередніх двох варіантах розмір малої статевої губи. Але недолік – це те, що якщо губа товста, сама шкірна складка товста, вона стане ще товстішою. Тому якщо масивні губи, то не дуже зручно робити деепітелізацію, тому що вони стають товстими, такими досить ширина збільшується самої шкіри. Тому тільки для деяких випадків можна використовувати. Ну і є кілька варіантів, коли робиться там фігурна вирізка, коли ми вирізаємо тут частину, тут частину залишаємо і потім співставляємо просто як пазл губа в губу. Ми не використовуємо для цього потрібні спеціальні лекала, деякі пластичні хірурги використовують, ми не використовуємо цю е, техніку. Ну і хочу сказати, що відео буде про це окремо, що, що часто досить е, крайня плоть клітора, так званий капюшон, який шкіра фактично, яка накриває клітор зверху, Вона також залучена в процес і вона створює естетичний вигляд вульви, безумовно. Тому інколи операції на малих статевих губах треба доповнювати операціями на крайній плоті клітора. Шукайте про це окреме відео, окрема послуга у нас є, але часто ми в комбінації це робимо. Чому? Тому що якщо, наприклад, губи зменшити, губи зменшили, ось такі губи стали, лінійні фактично, маленькі губи, а тут масивний гіпертрофований клітор, то це виглядає не дуже естетично. І треба зменшувати, щоб було точно так же, наприклад, тут, так, і більш маленький клітор, щоб воно гармонійно виглядало. Ну, це такий малюнок, я ж навпаки малюю зараз. Е, тому це також треба обов'язково враховувати. Ну, взагалі на цій зоні також багато різних методик є, які можуть зменшувати і висоту клітору, зменшувати, можуть зменшувати ширину, і навіть є методика, яка дозволяє підтягнути сам клітор до лобкового симфізу і таким чином зменшити кількість зморшок. Якщо у вас є певна дряблість шкіри, то це можна зменшити таким, в тому числі, шляхом. В ідеалі пластична хірургія в гінекології – це комбінація процедур, яка підбирається з урахуванням ваших індивідуальних потреб. Тоді можна досягти максимального ефекту. Якщо робити тільки одну операцію всім і всіх підганяти під шаблон, ну, тоді, безумовно, кількість жінок, які не повністю задоволені операцією, буде більше. Ну, стосовно знеболення, ми робимо це під місцевим знеболенням. Можна використовувати, якщо потрібно, анальгезію метоксифлураном або закисом азоту. Це хірургія однієї години, тобто ви прийшли і можна уйти в той же самий день, покинути клініку. Ускладнення бувають не часто, це частіше за все кровотечі. Кровотечі можуть бути досить серйозними, але вони лікуються просто, якщо притиснути шкіру, фактично. Ми розповідаємо про це обов'язково. Ну і це приблизно один відсоток. Запальні інфекційні ускладнення також не часті. Частіше за все ми не призначаємо антибіотиків, будь-яких препаратів після такої хірургії. Зазвичай через три тижні можна вже жити статевим життям, три-чотири тижні максимум. І остаточний вигляд уже, коли повністю рубці сформуються, ну це два-три місяці після операції, хоча вже через місяць, ну фактично, я думаю, що партнер навіть не помітить вже, що у вас така була операція. Ну, помітить зміни, але не помітить швів та ознак того, що було недавно, ви були недавно прооперовані. Також після цих операцій досить часто буває виражений набряк, не слід лякатися, і буває посиніння шкіри, ну, гематоми, як в фільмах, якщо про пластичних хірургів ви подивитесь, ну там таке не показують, на жаль, показують ніс Частіше за все, зняли бінти, дуже багато бінтів чомусь вони накладають, зняли бінти і обличчя таке набрякле, некрасиве після операції. Точно так же і на геніталіях, на жаль, відразу красиво не буває. Тому що красиво може бути, коли ми на тканинах неживих працюємо. На папері ми вирізаємо щось і відразу отримуємо той результат, який потрібен бути. Так, наприклад, нам окружність треба вирізати, ми вирізали, і вона буде така сама завжди. В хірургії все трошечки працює не так. Ми зробили некрасиво, через два дні ще гірше, а потім через місяць вже буде красиво. Тобто тканини, вони живі, тому е, така ситуація. Це, цього не слід е, лякатися. Ну і стосовно обстежень, це мінімальний перелік, це цитологія. Ми робимо експрес-тест на ВІЛ, гепатити і сифіліс при, е, ну, в день операції фактично можна це зробити, якщо у вас немає з собою. Ну і в принципі все. Ну а гінекологічні обстеження ми робимо за показанням. Якщо вам необхідно зробити там щось, ну це вже не стосується самої операції, а стосується вашої гінекологічної ситуації. На цьому моє відео закінчується. Дякую вам за увагу і пишіть, будь, будь ласка, будь-які ваші коментарі, питання. Можна на сайті також питання задавати і е, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, YouTube і так далі. Я сподіваюся, що буде ще для вас корисна інформація. До зустрічі!